Ви маєте хорошу та цікаву роботу, гарний колектив, достойну зарплатню, теплий кабінет, м'яке крісло, начальство не ображає, премії дає, навіть не жалкує іноді вивести на корпоративний відпочинок. Робота мрії, але вона залишається роботою, і її треба робити постійно, вчасно, якісно, монотонно. Щодня. Робота нікуди не тікає, ба навпаки, вона йде до вас ніби коти на розлиту валер'янку. І тут ви розумієте, що улюблена робота вже не приносить задоволення. Ваша продуктивність падає, і замість розв'язувати складні задачі ви думаєте про що завгодно інше. Ваша душа покидає офіс і летить в інші незвідані світи – кольорові, реалістичні або фантазійні. Ноутбуки M S I G-Series – портал в незвідані ігрові світи. Це ноутбуки для тих, кому мало. Мало процесора, мало відеокарти, мало дисків, мало вражень і задоволення. І наше знайомство з ними починається із моделі G T сімдесят два S шість Q E. До речі, додивіться це відео до кінця. Там на вас чекає сюрприз. Побудований на базі найбільш продуктивного мобільного процесора останнього покоління Intel Core i сім шістдесят вісім двадцять H K, оснащений шістнадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті стандарту D D R чотири із можливістю апгрейду до шістдесяти чотирьох гігабайт, відеокартою GeForce G T X дев'ятсот вісімдесят M на чотири гігабайти, двома швидкісними S S D-дисками цей ноутбук обіцяє впоратися із усім, що ви захочете на ньому запустити. Спробуємо розібратися, наскільки він крутий. Перше, що кидається в очі – агресивний ігровий дизайн із підсвічуванням логотипа, клавіатури та передньої панелі. На стенді воно виглядає без сумніву круто, але коли тримаєш ноутбук у руках, то хочеться прибрати всі ці кричущі кольори, хочеться чогось більш спокійного. S G T сімдесят два S дає нам таку можливість завдяки клавіатурі від SteelSeries із тризонним R G B підсвічуванням, що дозволяє встановити довільний колір, навіть рожевий. Додатково підсвічується тачпад та передня панель ноутбука. Усім цим святом командує програма SteelSeries Engine, що дозволяє легко перефарбувати ваш ноутбук, виставити як постійний колір, так і плавні переходи. Так, із ноутбука можна зробити дискотеку. Окрім того, що клавіатуру можна підсвічувати, на неї можна ще й натискати. Розкладка клавіш трохи нестандартна, як і шрифт позначок, тому що це звикать доведеться. Зокрема, клавіша Win лише справа. Для ігрового ноутбука це логічно, а от клавіші контекстного меню немає. Значить, розробники не розрахували, що серед користувачів знайдуться любителі працювати без мишки. Хід клавіш середній, натискаються приємно, в цьому зауважень до виконання клавіатури немає. Ще зліва є п'ять кнопок: живлення, перемикання відеоадаптера, керування вентилятором, запуску відеотрансляції та перемикання світлових схем клавіатури. Як елементи ігрового ноутбука над клавіатурою ми бачимо решітку динаміків, а знизу та зверху гратки вентиляції. Між собою вони не дуже пасують і ніби живуть своїм життям, тому дизайн ноутбука ми похвалити не можемо. Він дещо невиразний.
Без родзинки. В корпусі використовується метал, проте він не додає G T сімдесят два S статусності. А ось за що можна похвалити ноутбук, так це за оснащення. шість, так, шість U S B три нуль портів, чотири аудіовиходи, Thunderbolt, H D M I, DisplayPort, Ethernet, слот для карт пам'яті та Blu-ray привід. Ну де ви бачили стільки всього в одному портативному комп'ютері? Динаміки знаходяться над клавіатурою і звучать для гравця, а не в стільницю. Звук гучний і якісний, наскільки може бути гучним і якісним вбудований звук у ноутбуці з сабвуфером. Похвалити цей ноутбук можна за продуктивність та придатність до апгрейду. Гроші, зекономлені на послугах Джорджіо Джуджаро, виробник пустив на комплектуючі, і там є що показати. Для охолодження цієї продуктивності використовуються аж два вентилятори. Один працює на процесор, інший на відеокарту. Конструкція ноутбука така, що їх легко зняти і почистити від пилюки. Гаряче повітря видувається через великі гратки ззаду, і воно буває дійсно гарячим. Ще знизу ми бачимо швидкісні твердотільні диски формату ем два від Samsung, два штуки. SATA три не дає такої пропускної спроможності, тому вони P C I Express. Швидкість читання у них аж дві тисячі мегабайт за секунду, і це справді так. Windows десять завантажується швидко, дуже швидко. Так більше того, сюди можна поставити іще два таких же твердотільні диски. Як вам рейд-масив із чотирьох ес ес ді? А ми казали, що цей ноутбук для тих, кому мало. І ще ми бачимо два вільних роз'єми під оперативну пам'ять. Два інших, що вже зайняті планками по вісім гігабайт, заховані глибше. Всього архітектура Skylake може прийняти до шістдесяти чотирьох гігабайт. На додачу відеокарта Nvidia GeForce джі ті екс дев'ятсот вісімдесят ем має дискретне виконання. Це робить M S I G T сімдесят два S придатним для суттєвої модернізації, що дуже важливо для геймерів. Взагалі, наш екземпляр не найкрутіший у лінійці. M S I випускає модифікації ноутбуків для багатих геймерів із двома відеокартами джі ті екс дев'ятсот вісімдесят ем в S L I, із настільним чіпом джі ті екс дев'ятсот вісімдесят без літери М і навіть двома чіпами джі ті екс дев'ятсот вісімдесят в S L I для дуже багатих геймерів. Так що є куди рости, а для цього треба заробляти гроші. Цифри цифрами, а давайте спробуємо погратися в ігри, аби вияснити, наскільки ж крутою є ця система. Зазначу, що кількість кадрів обмежується сімдесятьма п'ятьма герцами. Це частота оновлення дисплея, і відеокарта намагається працювати з нею синхронно завдяки підтримці технології G-Sync. Сам дисплей такий, яким він має бути у ігрового ноутбука. ай пі ес-матриця, матове покриття і підтримка роздільної здатності у два ка, хоча сам дисплей Full ейч ді, що цілком адекватно при такій діагоналі. Отже, до ігор.
Відьмак три на усіх максимальних налаштуваннях показав від сорока п'яти кадрів в секунду, навіть в Новіграді, який чомусь вважається найбільш важким для відеокарти місцем, хоча у нас найменший F P S був у лісі. У великому автозлодюжці ми виставили також максимальні налаштування графіки і отримали близько п'ятдесяти кадрів за секунду. Ситуація не дуже мінялася за містом, напевно, через велику дальність промальовування. Project Cars на максимальних налаштуваннях уперлися в межу сімдесят п'ять герц, отже, гра для ноутбука занадто проста. А ще є криворукий водій. Досить вимоглива до графіки Fallout чотири на максимальних налаштуваннях не просідала нижче тридцяти п'яти кадрів за секунду, але в ній ми також далеко не зайшли. Ну дуже вороже середовище. Врешті бенчмарк три ді Mark почує наш ноутбук на дев'ять тисяч двісті тридцять балів, що практично відповідає мінімальній еталонній продуктивності комп'ютера для гри з Oculus Rift. Окрім ігор, ноутбук завдяки дуже швидкому процесору та ес ес ді носіями просто чудово справляється із важкими програмами. Тому якщо у вас є сила волі відірватися від ігор, на ньому можна зробити якусь важливу і безумовно корисну роботу. Отже, як бачимо, ноутбук може впоратись із потужними сучасними іграми в роздільній здатності Full ейч ді на максимальних або високих налаштуваннях графіки. Окрім цього, варто зазначити ще кілька важливих фіч, якими виробник радує брата геймера. Любителі мережевих баталій та стрімінгу оцінять мережевий контролер Killer, що дозволяє об'єднати пропускні спроможності бездротового каналу та Ethernet і задавати пріоритет тим чи іншим програмам у передачі даних. У клавіатурі SteelSeries, окрім кольорового світла та дискотеки, є цікава функція Game Sense, що дозволяє змінювати колір клавіш залежно від ігрової ситуації, кількості фрагів, здоров'я чи боєзапасу. У ноутбуці є індикатор Num Lock. Ніби й дрібниця, але останнім часом ми його не бачимо на портативних комп'ютерах. І врешті не зайвим буде згадати про річну підписку на сервіси X-Speed Gamecaster для любителів показати всім свою майстерність в іграх. Отже, у підсумку ми маємо дуже продуктивний і гарно оснащений ігровий ноутбук із серйозними можливостями для подальшого апгрейду. Здатний запускати на високих та максимальних налаштуваннях сучасні потужні ігри та важкі програми. Зовнішній вигляд відповідає канонам ігрових ноутбуків, але роботи дизайнерів все ж бракує. Утім, це з лишком компенсується великою кількістю цікавих фіч. А тепер обіцяний сюрприз. Ми спільно з компанією M S I проводимо конкурс на честь їхнього тридцятиріччя. А виграти ви зможете наступне: крута мишка ді ес бі один, мімімішний дракончик Lucky, топова реперка та ігровий килимок. Детальні умови читайте в описі під відео. Хай щастить!